Стрільці і стрільчихи. Отака чарівна жінка, прям Lady in Red. Подивимося, як вона буде танцювати у серпні місяці. Останній день літа. Ми зараз з вами дивимося енергії, дивимося поради, як краще почати місяць, на що треба звернути увагу, на яку сферу. Так, стрільці і серпень. Що нам підкажуть карти Таро? Перша карта – це загальні енергії. Яка сфера буде для вас самою такою значимою? Яка сфера? Сфера фінансів з одного боку. Якщо ми розглянемо з вами цю карту, це п'ятерка пентаклей. Карта, коли фінанси співають романси. Можливо, ви вже потратились в минулих місяцях і зараз наздоганяєте. Можливо, хтось запланував відпустку і зараз, як той ведмідь у грудні місяці, харчується тим, що він собі, скажімо, з'їв те, що, чи їсть те, що він собі протягом літа навідкладав. Зверніть увагу зараз на фінанси. У вас є можливість заробляти гроші, у вас є доступ до фінансів, тут вони, тут ключ, але це вам не дає щастя. Ви трошки застопорилися. Фінанси, оці пентаклі, це не тільки гроші, це і ресурси. Тут, можливо, ви просто відпочиваєте. П'ятерка кубків, п'ятерка пентаклі. Карта, яка каже, злость тоска мене з'їдає, я в якійсь хандрі, в якомусь такому стані знаходжуся, коли мені хочеться сумувати. Будемо дивитися далі, що відбувається. Тепер, от такий стан у вас є. Що треба закривати? Рицарь мечів. Закривати треба біг за незрозуміло чим. У вас тут ви от не встигаєте. Треба перевірити, якщо ви в цьому місяці десь будете летіти, перевіряйте свої квитки. Тим паче в нас ретроградний Меркурій. Це означає, що сфера комунікації, сфера купівлі автівок, сфера подорожі буде страждати. Це не кажеться, що все буде погано, просто треба перевірити. Тут хтось, можливо, перевірте, в який день ви їдете, щоб не було такого, що ви їдете в понеділок, а ви прийшли на вокзал в середу. Вчасно, коли їде ваш потяг. Хто буде купувати речі? Ви бачите, чоловік біжить за мотоциклом. Може, буде у вас проблеми з мотоциклом, з автівкою, з подорожжю. Це потрібно перевірити. І взагалі, знаєте, буває, людина біжить за тим, що є поперед нею. Це означає, що колись ви десь не встигли. Перевірте ваші орієнтири, чи вам треба сюди, куди ви йдете. Взагалі, рицар мечів каже також про спілкування, про те, що вам треба буде відстаювати свою думку.
Тому встигньте вчасно, чи встигніть вчасно, оскільки бути на коні, ви бачите, він там озброєний, і у нього тут подошва червоного кольору, тобто енергія. Вам потрібно буде скрізь все зробити, скрізь встигнути вчасно. Які нові ідеї будуть? До речі, що можна закривати? Давайте ми ще подивимося, що вам треба буде позакривати. О, все, що пов'язано знов-таки з подорожами, колесо фортуни. Може, вам відкриється певний час, певний шанс, і вам треба його буде спіймати. От певний час, як я сказала, певний момент, який вам треба спіймати і туди встигнути. І будьте знов-таки з автівками дуже обережні. Транспорт, подорожі – це ваше. Ставте на контроль. Які нові ідеї прийдуть до вас? Сподівання, бажання. Бажання щастя. До вас прийде почуття абсолютного щастя, коли ви, дев'ятка кубків, літаєте десь собі і просто насолоджуєтесь тим, що у вас є. Коли людина втрачає, коли людина сумує і розуміє, що фінанси, матеріальний світ – це те, що, в принципі, не завжди є позитивним. Як я завжди говорю, остання рубашка не має, як в нас слово? Знаю, що є карман. Letztes Hemd hat keine Taschen. Немає карманів, щоб покласти щось. Тому живіть зараз, живіть в моменті. Насолоджуйтесь тим, що ви можете взяти. Концерти, кіно, подорожі, келих вина, спілкування, гарний фільм. Відкривайте це для себе саме зараз. Можете написати, до речі, 9 кубків, 9 нових ідей, нових цікавинок, які вам сподобаються, які будуть робити вас щасливими. Що буде несподіваним? Запрошення десь, ви бачите, соображать будете на трьох. Запрошення на якусь вечірку, можливо, не всюди в білому, як нас роблять, black party. Запрошення на якесь святкування. Ви не будете очікувати, вам скажуть: так, слухай, приходь, десь ми тут збираємось. Дивимось на особисте життя. Ті, хто в нас справді самі і не мають партнера. Карта баланс. Тут ви можете зайнятися тим, що коригуєте стан чи рівень жіночого і чоловічого. Чоловічий в нас сонце і жіночий. Можливо, ви зустрінете людину, яка вас відправить от в цей стан балансу, де людина, от в даному випадку, який саме готовий зустріти вас. Всі інші займіться тим, щоб подивитися, яка людина вам потрібна, який чоловік ви хотіли б, щоб був у вашому просторі. Чи є у вас баланс чоловічої і жіночої енергії? Оскільки часто буває так, що Жінка сама має настільки багато чоловічої енергії, що до неї не йде чоловік. Чоловіку потрібна жінка для рівноваги. А якщо ви є самі чоловіком, то до вас прийде хто? Чоловік з жіночою енергією, і ви будете казати, що вони всі такі мямлі, я не можу знайти свого. Ну, як ви чоловік, то ви знайдете жінку. Тому, будь ласка, зробіть врівноваження. Є велика кількість практик, є велика кількість таро-розкладів для того, щоб подивитися, що вам треба для цього зробити. Якщо ви знаходитеся у стабільних відносинах, теж тут взгрустнулась, ви бачите, в нас колода і п'ятерка кубків, і тут четверка кубків. Бувають якісь магнітні бурі, бувають просто ситуації. Тут ставте фокус на позитив. Ви сидите і дивитесь, три чашки пусті, одна повна, просто лється до вас краса виходить, а ви спробуйте подивитись на позитивні аспекти своїх відносин. Буває, коли люди багато років разом, вони втомилися. Зробіть паузу, з'їздьте в відпустку, сходіть до дівчат на якусь вечірку і буде вам щастя. Якщо ви знаходитеся у трикутниках, то тут по королю мечів потрібно буде чітко обрати якийсь вже берег і не цибати або туди, або сюди. Тут чоловік може вирішувати ситуацію і сам обирати між двома жінками. І він буде говорити, чи ви, чи інша. Король мечів – це в нас чоловік повітряної стихії. Він буде правити балом. Дивимось на пораду на цей місяць. Карта смерть. Для чого нам вмирати? Для того, щоб бути знов живими. Тут може бути, що у вас іде трансформація, ідуть зміни протягом цього місяця, які пов'язані з фінансовою сферою, з емоційною сферою, з відносинами, того, щоб ви навчилися жити в моменті. Також ця карта рідко означає смерть в самому випадку, вона означає просто зміни. Тут, можливо, зміни у стані вашої дитини будуть також. Це може бути, дитина буде десь там поступати, чи приїжджати до вас, чи йти там, не знаю, з 4 класу в 5, переходити в іншу школу. Або ви будете трансформуватися і брати якісь курси. У вас буде змінюватись напрямок або напрямок монетизації того, що ви робите. Коли по пажу Пентаклі я дивилася, це, ну, нова якась профілізація того, чим ви зараз займаєтесь. Так, ми зараз забираємо карти. Ви можете поки поставити лайк або написати коментар, а я зараз готую ще іншу колоду. Це в нас з вами буде стрільці. Яка частина тіла має бути у фокусі.
А у фокусі у нас губи. Чутливість, поцілунок, шопіт, мила розмова, краса, таємниці, silence – це в нас тиша, меседж, повідомлення і чіткість. Тобто плюс teeth, зуби, здоров'я, певний статус, ваша ідентифікація, захист. Займіться тим, що ви досліджуєте те, що ви говорите, контролюєте, що ви говорите, дбаєте про таємниці. Можливо, хтось буде цілуватися, можливо, саме буде у вас от знайомство, шопіт. Те, що взагалі інформація, яка виходить з вашого роту, ви маєте контролювати. Між мозком і губами треба, щоб стояв такий маленький фільтр. І яке повідомлення ви відправляєте в цей світ. Подумайте над тим. Буде вам щастя. Я рада була з вами спілкуватися. Ми зустрінемося з вами в наступних відео.